Вітаю вас на моєму каналі, і зараз мова буде йти про сутностей. Інакшими словами, про тих невидимих мешканців інших вимірів, які здатні проникати в енергетичну систему людини і залишатися там роками, живлячись її силами. Хтось зараз каже, що а, хто з людей цікавиться духовним розвитком, займається тим своїм просуванням нагору, йде до світла, тим про сутності і говорити не варто. А це оті паразити, які живуть там, де немає розвитку, де застрягання, де тільки деградація. Насправді цим помилкові судження бувають, живуть кругом. Більшість людей, незалежно від рівня розвитку свідомості, носять у собі різні види таких істот. Одні майже безпечні, непомітні, інші настільки сильні, що впливають на людину дуже сильно, руйнуючи її. Тут ми маємо пам'ятати, багато світлих людей провели значну частину життя у сплячому стані. І сутності, які з'явилися в той період, так і залишаються з ними. Часто вони приходять навіть із народженням, як наслідок проблем рішень минулих втілень. Сутності не зникають просто так. Ні афірмації, прохання до вищих аспектів не позбавляють від них. От ми щось проговорили, заявили намір, і от одномоментно все пройшло. Так? Чи якщо вас хтось почистив, навіть якийсь майстер, який спеціалізується на цьому, це не значить, що ви там стовідсотково очистилися і, і все краса, здоров'я, і далі ви вже чистенькі йдете далі. Від маленьких так, від значних – ні. А сутності вкорінюються настільки глибоко, що сприймають людину як джерело життя, тримаються за нею з усіх сил. Це наче розумні істоти, які робитимуть усе можливе, аби залишитися і продовжувати живитися вашою енергією. Вони заважають людині усвідомити проблему, часто це й так, і звернутися до якогось цілителя. Вони відводять вас від цих думок всіма способами. І можуть спотворювати ваші думки, емоції, керуватись поведінкою і створювати вам же негативну карму, тобто підштовхувати до певних рішень, вчинків, які будуть породжувати ту карму.
І на даний момент зараз, от коли багато людей пішло в розвиток, практикує медитацію, різні чистки, ця проблема загострилась. А чому ж так? А тому що а, більшість із цих сутностей, жителі астрального простору, а, який проходить чистки. Ми знаємо, що треба чистити астральне тіло. І от учасники моїх марафонів, консультацій часто від мене чують слова очищення астрального тіла дуже важливе. Я даю рекомендації, даю практики, посилання на е, оті чистки, які ви можете зробити самі. І те, що стосується, до речі, мого трансформаційного марафону проживання рун, ну і якщо ви проживаєте руни індивідуально, то коли ви доходите до другого ету рун, це починаючи з дев'ятої руни, коли ви входите в трансформаційну частину рун, тут уже ваше астральне тіло, воно починає з вами говорити. Чим частіше ваше астральне тіло, тим вам буде простіше, легше справлятися з тими викликами, розуміти ті ситуації життєві, які будуть у вас поставати на проживанні рун та будь-які життєві ситуації. Якщо ж там багато всього водиться, ви не зрозумієте, про що це для вас, ви будете сприймати як удари долі, або взагалі захочете зійти з будь-яких трансформацій. Будь-який цілитель-провідник, щоб вам він не говорив, та ви навіть не зможете дотикнутися до нього, або пройдете мимо, або вам стане важко, тому що його високі вібрації на ваші сутності, от уже конфлікт інтересів. І ваші сутності ставлять бар'єр. Ви не можете сприйняти інформацію. Вам стає важко, вам стає нестерпно, або ви починаєте щось робити, і тут вам хочеться спати, або лінь, або купа проблем звалюється. Тобто вашої вини як такої немає, так? Але що робити? Потрібно, значить, проводити чистки і зосередити увагу на чистках перед тим, як йти в будь-які трансформаційні програми, будь-які розвиткові процеси. Тому що ви не зможете взяти з них користь, якщо ви не займаєтесь чистками. А зараз цієї інформації достатньо, не обов'язково йти до якихось спеціалістів, є в безкоштовному доступі купа медитацій, практик навіть на YouTube. Я в свій час також заходила, шукала, питала і вийшла на свої канали, на якісь певні програми медитативні, і я чистилась. І це мені допомогло. Тому зараз виправдань для людини немає. Типу там немає грошей, немає часу.
Я пам'ятаю той час, коли у мене був скажений графік, коли у мене була робота, у мене було недосипання, у мене була дитина, я була в розлученні, у мене ще дуже багато було факторів, від яких жахнулися би другі люди. І я, якби, <laughs> якби почули це, як можна так жити. І я знаходила тих півгодини щодня, і я щодня протягом місяця робила практики. Практику. Це було для мене важливіше за їжу. Але тут мене вже мій дух підвів до цього, що я це робила. Не скажу, що я така молодець, це почала робити сама свідомо, з одного боку так, а з другого боку чомусь я жила до певного віку без чисток, без цього всього. Але потім відбулось моє пробудження. А пробудження – це не значить автоматично тебе почистили і ти вже такий е, провідник. Уже все бачиш, чуєш, розумієш і других навчаєш. Пробудження – це можливість почути свою душу, стати ближчим до свого вищого я, і вже ти відчуваєш, бачиш свої канали, оті шляхи, якими йти, і тобі вже допомагають. Помагає твоє вище я. Так от, повертаючись до теми сутностей. Отже, сутності – це жителі астрального простору. І зараз багато людей займаються цими чистками, і сутності тривожаться. Потоки високочастотної космічної енергії роблять цей рівень для них нестерпним для життя. І відтак вони чіпляються за людей сильніше, а енергетичні атаки вони стають частішими. Тому і часто так буває, коли от людина жила своїми сутностями, не знала, не відала про них. Почався процес розвитку, її підйом. От вона вже себе чує, вона чистить якісь програми, вона перебуває в середовищі людей високовібраційних, і вже починаються коливання між її старим рівнем і новим. І от вона починає робити практики чистки, і тут можуть проявитись сутності у всій красі. Тобто стають частішими атаки сутностей на людину. І от мені, учасники моїх марафонів, тих процесів, які я запускаю, писали неодноразово, говорили, ось я зробила таку-то медитацію, от я в тому процесі почало проявлятися дещо в просторі, в подіях, може втягнути, притягувати людей і ті ситуації, в яких ви можете занижати свої вібрації. Там, тобто тут ви почали чистки, тут ви зайшли на марафон проживання рун, уже почали, і тут вам дзвонять подруги, от давайте підемо, давай підемо, десь потусимо, вип'ємо, і ви йдете. І от сутності вас отримують, отримують живлення для себе додатково. Чи там чоловік прийшов, випивший, да, чи там ще там в якихось своїх проблемах, і провокація йде на конфлікт. Ви викинули емоції і ви підживили свої сутності. Тобто можуть бути такі ситуації. Це треба врахувати. Це не постійно, так? Це шлях до того рівня, на якому вже чистенько, гарненько і мухи не кусають, <laughs> тобто сутності. І от коли ви вже проходите цей рівень, тоді вже і ті подруги, які випивають, так гуляють і, і, ем, і говорять, хто там правильно живе, хто неправильно, ви їм стаєте нецікаві, або вони вам. І так само чоловіком, чоловіком вже йде дистанція, або він уже не провокує вас, ну, в залежності від того, як у вас обставини складаються. От. Тому, якщо ви в якомусь трансформаційному процесі, якщо ви займаєтесь медитаціями, чистками, і в цей момент там ваше близьке оточення почало себе проявляти якось неадекватно, це може значити, що або ж ви побачили їх істинному світлі, і дійсно згодом ці люди відійдуть з вашого життя і доріжки розбіжаться, тому що ви пішли вперед, а вони залишились на тому рівні. Або ж не факт. Або ж вам через них показують ваші програми, над чим вам треба працювати. І якщо ви будете дивитися на це більш глобально, об'ємно, будете йти й далі в тому напрямку, який обрали, так, духовність, то і е, ось ці провокації, ось ці підсвічування через е, ваших близьких припиняться. Тому тут однозначних висновків робити не варто. Варто вірити в те, що ви йдете вірним шляхом. Кожен на своєму етапі зараз проживає своє життя, і ми не можемо говорити, що якщо ви відчуваєте якісь атаки, що був енергетичний удар, там, можливо, порча, ви щось відчуваєте в своєму полі, якщо ви чутлива людина, або так вам хтось сказав, там, що зробив розклад, наприклад, там, чи ще якийсь провідник сказав вам, що в вашому полі якась нечисть завелась, то це не значить, що ви впали, це може значити, що ви виростаєте, тим паче, якщо ви в трансформаційному процесі. Або у вас можуть початися якісь прояви на фізиці, по тілу організм щось проявляє неприємне, якусь алергію, якусь, якесь захворювання, те, що у вас є. От як та зараза, яка є, вона там лежить, вона там щось всередині вас розкладається, розростається, огидне, страшне, темне. А ви, ну, живете та й живете, і не бачите. І тут ви почали займатися більше собою в духовному плані, і повилазило, і ви думаєте, куди я влізла, для чого мені це?
Тут головне не спинитись. Якщо таким шляхом вас проводять, значить ви маєте це пройти. І, можливо, ви, і ви можете вийти з цього швидко, може це мине за кілька днів, за місяць, а може це буде йти роками, оця історія. Але без неї, без проходження цієї історії ви не пройдете далі, значить вам потрібно. А якщо ви вже вступили на цей шлях, ви вже маєте йти далі. Но якщо ви зупинитеся, і болячка не пройде, ну і ви будете плавати там внизу. Повернетесь до цієї історії в наступному житті. Або ще в цьому не раз. Тому тільки вперед. Які бувають сутності? Сутності створені самою людиною і підселені ті, які прийшли ззовні. Сутності власного творіння виникають як в цьому житті, так і у попередніх інших. Це можуть бути от такі згустки вашої гордині, жадібності, образи, вини, самознецінення. От все, що колись було створене вашими емоціями, думками в інших життях. По роду воно могло перейти в теперішнє життя і залишатися у вашій енергетиці. І у тих з вас, хто сьогодні активно працює над собою, нерідко проявляються сутності з минулих втілень. Ми рухаємось крізь досвід усіх своїх життів. І світлий, і темний. І світлий зазвичай не такий помітний, як темний. А темний виходить на поверхню у вигляді проблем, неприємних станів, фізичних симптомів. А наша енергетика очищається, світлішає, вібрації зростають, і старі низькочастотні сутності вже не, роз... не резонують із нами. Вони приходять лише з однією метою – щоб ми їх побачили і остаточно очистились від них. Тобто ясно, що коли ви, ви поступово підніматиметесь все вище і вище по вібраціям, не просто будете періодично себе підганяти під той рівень високих вібрацій, шукати способи, а ви вже вийдете на той рівень, де ви вже зафіксуєтеся на високовібраційному рівні. І ви вже будете йти далі. Але є певний рівень, на який оці низькоастральні сутності вже не можуть переступити. Але до нього ще треба дійти. І зараз проводиться безліч робіт з очищення серед людей, і високі вібрації пришвидшують звільнення людей від тих енергетичних чужаків.
завойовників людських тіл. І що цікаво, багатьох людей проявляються негативні енергетичні матриці, передані родом від прадідів, тобто все, що по роду йде. Підселені сутності. От сюди ми відносимо астральні істоти, також душі, які проходили позатілесний досвід, сутності з інших паралелей, інопланетні форми життя, так душі, які прийшли в життя, не народилися, так абортовані, викидні, навіть які йдуть по роду. Людина сама може притягнути таких істот своїми негативними думками, емоціями. Якщо є розриви в аурі, це дуже поширено, то під час сплеску негативу сутність входить у поле за принципом подібності і починає жити, харчуватися енергією людини, впливаючи на її психіку, поглиблюючи негативні риси, підриваючи здоров'я. Багато сутностей може прийти в той час, коли жінка народжує, особливо коли цей процес дисгармонійно відбувається з моменту, коли починаються ці потуги, схватки, інакшими словами. І в цей час, от уже коли вона в процесі народження, йде підселення. Підселення може йти як на неї, так і на дитину. Тому це не просто популярний тренд готуватись до пологів так, щоб вони пройшли гармонійно. Там під певну музику, хтось у воді, щоб це все було максимально і природньо, і благосно. Ну от, тепер ви розумієте, чому. А як зазвичай проходить? Так лікарня, а жінка може проживати свій стрес, свої обставини. От. І, звичайно, в кожної душі є своя програма, і якщо душу мають провести через цю програму, то проведуть. От. Бувають і такі вторгнення, коли людина нічим не притягує, але її аура слабка або пошкоджена, сутність може увійти, закріпитись. Навіть за відсутності явних пробоїн вони шукають слабкі місця і проникають саме туди, у нижні чакри. От у чакру біля основи черепа є ще інші зони. Тому так важливо серйозно працювати зі своєю енергетикою, очищати, зцілювати себе, укріплювати себе, не залишаючи вразливих місць. Сутності можуть проникати в людину під час шоку, я вже казала, пологи, також травма, якщо відбулася аварія якась, катастрофа, значні крововтрати, важкі хвороби.
Коли відбуваються операції під наркозом, на сеанси гіпнозу, будь-які стани, коли природній захист ослаблений. Тут також підніму тему групових медитацій, про які я неодноразово говорила. Я особисто відношусь до групових медитацій без захвату і, як правило, дуже рідко беру в них участь. Ну, фактично, такого майже ніколи не було. Групова медитація – це крутезний процес, який може дати максимальний ефект і користь для людей, для землі, планети, але якщо всі люди, вони настільки високовібраційні, це люди на рівні п'ять де, таких ну, немає фактично. Тому нереально, щоб зібралася разом група осіб зараз, на цьому етапі еволюції планети, наші цивілізації, які були б на такому рівні. Як правило, у кожного свій зоопарк. В кращому випадку, коли провідник проводить якусь медитацію, люди з тим зоопарком, вони просто не можуть увійти в цю медитацію і пробігають думки якісь в голові, людина не може розслабитися, це для неї буде більша користь. А якщо вона увійде в медитативний стан, вона може ризикнути, підхопити сутностей з поля ближнього свого, хоча ближній, та сама там жінка чи чоловік, які теж приїхали на якийсь ретрит, відвідали цей захист, захід, вони самі в розвитку, вони самі в процесі переходу у, у, у свій власний чотири де. І всі в розвитку, всі в благості, всі в любові, але сутності є, програми є. Крім того, на якій землі це відбувається, кожна земля, особливо якщо це місце сили, має свій набір духів сутностей, які можуть увійти, проникнути і щось там зробити. Тому якщо ви не маг потужний, який бачить, відчуває ці сутності, розуміє, про що ця земля, притягує в свій простір людей на певному рівні і вміє ставити оті захисти і відчуває, що й до чого, то не варто йти. Якщо ви провідник, майстер, не варто організовувати такі заходи. Якщо ви учасник, також подумайте, що ви робите. Заходи прекрасні, групові, групові медитації не раджу. Але це особисто мій підхід. Я не критикую інших, я лише говорю те, як я бачу це. Окрім того, зараз таких вторгнень стало більше ще й тому, що багато людей залишають цей світ і сутності шукають нових носіїв.
А, ну і, звичайно ж, люди залежні, алкоголіки, наркозалежні, курці практично завжди мають сутності. Лікування таких людей без видалення сутностей, воно марне. Людина може тимчасово втриматися, але сутність не дозволить остаточно зцілитися. У курців сутності слабші, але теж заважають позбутись звички. Часто людина не може кинути палити попри всі зусилля, саме через цей фактор. Сутності можуть переходити від людини до людини. Якщо у вашому оточенні, в родині є алкоголік, наркоман, є якась залежність, швидше за все сутності є у всіх членів родини. Особливо це стосується сексуальних партнерів. В таких випадках очищатись потрібно всім разом. Навіть близьке спілкування, регулярні зустрічі, тривале перебування поруч теж фактор ризику. Тому чому кажуть, що от поміняв середовище і от звички позбувся, або навпаки, от в тому середовищі перебував і от звичка укріпилася ще більше. Я в свій час, ще до моменту свого пробудження, жила з чоловіком з алкогольною залежністю. Але я й тоді, ну, не була звичайною <laughs> людиною. Я чекала свого часу <laughs> до пробудження, моя душа, але я вже багато чого відчувала, знала і інтуїтивно рухалась по життю. Я пам'ятаю, як я е, стимулювала, мотивувала чоловіка на те, щоб ми змінили місто проживання. Тому що коли я одружилася, я приїхала до нього, у його місто, а там його оточення, його дім, його друзі, його компанії. Я, я бачила в людині той потенціал, його розум, його глибоку душу, але компанія, але родова програма. І тут поряд батько, який, е, який наливає, друзі, які наливають. І оце його професійне свято за В Д В, і от воно все розкручувало ще мисливство, де постійно вони е, вживали. І я постійно його мотивувала на від'їзд. Я розуміла і знала, якщо ми переїдемо, оте оточення все відпаде, і тоді е, мій вплив на нього буде більш відчутний і притягнеться середовище відповідне. Але коли я вже дійшла до того етапу, що почала дуже сильно хворіти, саме місце, оточення, все воно почало паразитувати вже на мені, тоді вже я підійшла до вибору, так, що робити. Ну і таким чином я розлучилася. Коли я стала більш чутливою, я почала відчувати ті сутності, де, як, на кого вони впливають, сутності в моєму полі. І, звичайно, це неприємно.
І тому, якщо в вашому, серед ваших близьких є такі люди, які хочуть справитися з якоюсь залежністю, я рекомендую, крім того, щоб проводити лікування, окрім того, щоб проводити чистки і заохочувати людину до іншого способу життя, більш духовного, тут треба міняти середовище, тому що тут чоловік, так чи жінка старається, працює з собою, він пішов на роботу, він пішов коло друзів, потусив десь на вулиці, просто навіть без сигаретки, без пляшки, і підсилив свої сутності, які тут уже подихають, вони корчаться, але поспілкувавшись з собі подібними, от підсилив їх, і вони далі процвітають. Заразився. Це гірше, ніж вірус. Так само, якщо з вами живе така людина, як би ви собі не думали, що ви у своєму ореолі світла і високих вібрацій, за стіною людина, ви їсте, ви спите там разом, так поряд, ви в зоні ризику, ви не можете не підхопити їх. Вони вас будуть гальмувати. Тому що і по цій причині люди в, на шляху розвитку, духовного просвітлення, пробудження, вони проходять через ряд розривів, розлучень, йдуть з роботи. Це тому, що цього не уникнути. Якщо ви в процесі, ви в русі, ви не в ілюзії, що ви рухаєтесь, ви дійсно розвиваєтесь, то ви не можете п'ять-десять років бути на роботі, спілкуючись з такими людьми на певному рівні, де там цих сутностей кишить море. Працювати з людьми і спілкуватися, які тільки на низах, та вас буде корчити фізично, у вас ломки почнуться. Ви блювати почнете, вибачте на слові, ну це так. Якщо ж ви гармонійно з ними співіснуєте, значить ви харчуєте своїх сутностей, у вас там якась колаборація, все так зручненько. Але тоді задайте питання собі, а в моєму житті все-таки хочу, чи не виходить щось вирішити? І чому ж не виходить? Чому я десь не чую себе? Чому я не знаю, чим мені зайнятися? Чому не, від... не отримую, наче отримую відповіді на питання, начебто є якісь ресурси, але чому ж не вдається зробити той вирішальний крок на новий рівень? А окрім того, що ви робите з собою, от всі медитації, медитації, програми, ініціації, чистки, а середовище? Де ви живете, з ким ви живете, з ким працюєте, з ким дружите? Який простір?